Ось принесла я. Це в мене перчики, а це в мене баклажанчики. Будемо зараз пересаджувати спочатку ті, які дуже потягнулися. Ну, по крайній мірі, не дуже, але починають витягуватися. Ось в мене є така старенька ложечка чайна, мені дуже з нею зручно. Беремо ось так чуть-чуть, піднімаємо, ось так, цілий рядочок ось так підняли, щоб нам було легенько її гоп. І ми ось так раз і взяли. Але спочатку нам потрібно зробити такі отвори. Раз, раз, раз. Ось так зробили. І ось так по всьому, по всій касеті. Отвори зробила. І тепер беру по одному і ось так от вставляю. Дуже не треба заглиблювати, тому що баклажанчик і перчик не любить, щоб його заглиблювати. Ось, бачите, ось так вставила чуть-чуть, його туди погрузила, щоб корінь добре туди пішов. І все. І ось так от по одному, по одному. І отак пересаджуємо. Це у нас баклажанчик. Ну що, друзі, ось пересадила. І тепер дивіться, дуже важливо. У нас тут є, бачите? Ось. Що ми, у нас тут написано? Баклажан Епік, так? І тепер потрібно ось цей надпис переклеїти туди, де знаходяться тепер наші баклажанчики під назвою Епік, щоб ми не путали сорти. Ось, бачите, вже я позначила, де у мене закінчується цей баклажанчик. І тепер, друзі, дивіться, коли я вам казала, що не можна сіяти декілька сортів в одну ємкість, то, що стосується пересадки, то можна вже садити їх в одну ємкість, тобто в одну касету декілька сортів. Тільки нам потрібно позначати, наприклад, до сюди ми клеїмо таку наклеєчку, далі, далі ми клеїмо іншу наклеєчку, щоб ми бачили, де які у нас сорти розміщені. І тепер я зараз буду вже пересаджувати ось цей сорт. Це у нас алмаз. Він, звісно, не потягнувся у нас дуже, але на, для того, щоб він не витягувався, а ріс далі, ми будемо його зараз пересаджувати. Друзі, наші баклажанчики пересаджені. І тепер, що саме головне потрібно зробити, це полити ось наш баклажанчик любим укорінювачем. Чому, друзі? Тому що ми потривожили, тобто ми їх зрушили, ми, можливо, десь чуть-чуть заділи їхню кореневу систему. Тому для того, щоб рослинки наші, баклажанчики, не отримали стрес, ми зараз підляємо їх укорінювачем, щоб вони гарно могли прижитися на новому місці.
У мене ось такий укорінювач, його тут десять грам. І бачимо, бачимо, у вигляді розчину десять грам препарату розчинити в десяти літрах теплої води. Друзі, дивіться, а так як мені не потрібно десять літрів, то один грам виходить на одну літру. Друзі, як я вам вже показувала, як я відміряю один грам. Беру шприц, ось, ось такий шприц. Витягую звідси ось цю штучку, ось так. І зараз я сюди насиплю один грам ось цього сухого препарату. Ось, друзі, бачите, один грам. Друзі, у мене тут один літр води, рівно один літр. І от зараз я ось так сюди це все пересипаю. Ось все. І тепер я закручую бутилочку плотно і ось так о, перемішую. Я закрутила кришечку з цим своїм довгим носиком, щоб мені було легше підливати. І тепер я починаю підливати потрошки. Да? Ось так. По чуть-чуть. Під корінь, обов'язково під кожний саджанець поливаємо трошки, ось так. Трошки поливаємо, потрошки. Друзі, ну ось і все. Ми їх підлили, а зараз ми будемо пересаджувати перчик. Точно так само, як пересаджували баклажан. Пересадила і перчик. Перчик у нас називається Соломон. Бачите, ось позначила. Тепер дивіться, друзі, що стосується ґрунту, ось цього, який залишився після того, як тут виросли перчики. Друзі, повторно ось цю землю використовувати я не раджу. Тобто, друзі, я розумію, що ґрунт, який ми купляємо, він повинен бути обеззаражений. Це зрозуміло, якщо це хороший ґрунт, то він обеззаражений. Але чорна ніжка з'являється в ґрунті через те, що якщо температура могла б бути понижена, а земля могла бути дуже зволожена, тому в таких умовах розвивається чорна ніжка. Так як в мене е, мої рослинки виростали в нормальних умовах, тобто температура не була занижена, температура була від дев'ятнадцяти градусів і вище, тому тут чорна ножка мало вірогідно, що вона могла тут з'явитися. Але все ж, для того, щоб не ризикувати, то я ось цю, ось цей ґрунт я вже повторно не використовую. Ось такі боксики я використовую повторно, просто я їх гарно вимиваю милом чи якимось миючим засобом, і тоді їх вже сушу і повторно використовую.